Всім привітик, дорогі друзі! Починається відео зранку. У нас сьогодні починається ремонт. Будуть замінювати ванну. Ось у нас все тече з цієї ванни, ось відкрили, і там труби зовсім течуть. Ось, і сьогодні будуть замінювати ванну. Ось, то ми вже приготувалися, <laughs> вже все скинули туди. Ось, дуже багато речей, дуже зліва, тому що будуть майстри скоро приходити. І будемо дивитися, як вони нам замінять ванну, тому що воно тут... Це орендована квартира, і оце ми заїхали, і ми піксили все, це замазували оці білі кути, але все одно тут пліснява, тому що вже боремося не з пліснявою. Отут у ванні якийсь грибок, ну, от чорний, хоча все біленьке було. Я, ми коли заїжджали, все було чорне майже. Ось, я все від, відчистила, і все було біленьке, і знову воно пішло, і так само і стеля вже з чорними якимись точками, хоча ми білили стелю. І я не знаю, по всій квартирі проблеми зі стінами, і це приділили, що це труби течуть під ванною вже давно. І, напевно, вони почали ще більше крапати там. Тож сьогодні вирішили все це замінювати. Подивимося на результат. А я вам поки покажу, що ось ці труби наробили. У нас у коридорі вже пішли стіни повністю злущуватися. Це буквально за півтори місяці таке трапилося. А та кімната, яку я раніше показувала, це спальня. Ось, і все воно просто мокра стіна. Ось це темне, це все вода. Це мокра стіна стоїть, і вона вже почалась лущитися. Ось, тут все також само. Ось, як гарно. Як гарно. Ось таке наробила та труба. Але проблема у тому, що це не тільки зі сторони коридору і спальні, це ще ось пішло в вітальні, таке саме. Я не знаю, що це воно робиться, чи там труби йдуть повністю з ванни, але як воно все одно перепечаталося ось тут на вітальню, я не знаю. Тут треба дуже швидко робити якийсь ремонт, тому що, я не знаю, все розвалилося. У нас вже матрац стояв у спальні. Так, а мені вже увірвався терпець, <laughs> я викинула оцей комод, який тут стояв, і попліснявів, викинула взагалі, це треба виносити вже з квартири. Мені все одно там, що, що далі буде. І ось це я вже на сміття викидаю, все чищу тут, реально вже хочеться тут все повикидувати, я не знаю, з цією квартирою якісь негаразди одні трапляються. Малий тут малює динозавриків.
Ось, і все, все вивернула з, по квартирі, наче вже було прибрано, але все вивалила і все, більше не можу. Чи змінювати зовсім квартиру е, в найближчі, найближчий тиждень, але ми завтра їдемо, не знаю, якось це все залишати. Ось такі ось реалії в орендованих квартирах у Польщі. Все, пилосмок чекає на свою е, вже чергу. Валізка так і не зібралася, бо сьогодні почалося все з цих плям на стіні. Ось ще дістала шишечки, ми збирали минулого року і зберегли їх. Ще буду декорувати, вже, напевно, буду ці листочки прибирати. Хоча гарненькі такі були. Ось ще, ще один маленький сьогодні знайшли, його не використали для композиції чомусь. Ось із шишечками вже будемо декорувати композиції на Новий рік, вже на Різдво. Вже буду діставати. Отут в мене ялиночка є. Ось, теж знайшла. І дуже багато ще ялинкових прикрас. Ось вони всі чекають на свою чергу, будуть скоро декоруватися. Ще новенького чогось докуплю обов'язково. Ось якось так. А у спальні там ми відсунули шафу і виявилося, вся стіна мокра повністю, прям стікала вода. Я не знаю, і в нас стояв там дитячий матрацик, з якого вже Шаді виріс, і повністю пере, перекинулося все на матрац, він вже почорнів там трохи був. Я тут вставлю ці кадри, це було дуже жахливо, ми, я не знаю, ми були у шоці, і вся повністю стіна, де стояла шафа, вона пішла, я не знаю, якось вздибилась там ця фарба, ну, такі жахи орендованої квартири, і дуже шкода, що власники житла одразу не цікавляться тим, що відбувається, вони тягнуть резину, і як до них не звертаєшся, що ось якісь проблеми почалися, щось не так, щось зі стінами, ну, все місяцями ігнорується, поки не доходить до такої критичної точки, коли вже назад не, ну, нема дороги, коли вже орендаторі хочуть з'їжджати, коли ми поставили, ну, ось точку, крапку якусь у цій історії, сказали, що ми маємо з'їжджати, тому що це ненормальні умови для життя, ми платимо дуже великі гроші, а <clears throat> умови в нас з кожним днем все гірше і гірше стають, тоді вже почали щось якось крутитися і щось робити для цього. Ну, такі ось польські реалії, такі реалії орендованого житла, на жаль. А я всім друзям вам бажаю гарного настрою на сьогодні, гарного дня і звершення всіх ваших планів. Ось так все в процесі.
Все буде добре.
А це вже дістали нашу ванну і таке жахіття насамперед побачили. Воно все прогниле, там якесь чорне було, не знаю, майстри все тут розбомбили і вже розбомбили тут стінку бокову. І <laughs> не знаю, дуже жахливо дивитися на своєму ванну в такому стані, тим паче там було все в плісняві, в якійсь іржі, в гнилі, в гнилі, в воді, і тому що там труби вже давно протікали. Також поставили нову ванну, але ще треба там встановлювати, он ніжки якісь. Ох, брудно. Ух, і гарненько у нас у під'їзді тепер. Бідні сусіди. Так, ну що, вже майстри пішли, вже зробили нам ванну, ось така вийшла. Е, ось вона не дуже гарного, не дуже гарної якості. Е, це... Але непогана, вона квадратна, та була гірше. Ось якось так все. І я вже трішечки прибралася. Підлога тут була у жахливому стані. Ось це все ще е, стоїть тут, тому що тут силікон, казали майстри, він ще не просох. Е, ось, а тут ще тому буде на машинці поки, а потім я вже переставляю. І все, нарешті. Ще проблеми з ванною старою, вона вся завалена е, плиткою і вона стоїть там у коридорі. Хто буде виносити, не знаю, але то вже з власниками будемо домовлятися. Ну, ось якось так. Ось і такі невеличкі, але вдалий ремонт. На сьогодні все. Так, все, ми збираємося вже. Вже приготували речі, тут валяється, валіза вже майже зібрана. Ось до вечора маємо встигнути. Вирішили собі зробити невеличкий обід. Ось Шадік їсть кашу, у мене рибка тут посмажена на швидкоруч. Ось, і, бо завтра вже виїжджаємо. Тут прання одне, прання вже інше підходить. У хаті, як завжди, дурдом, але збиратися треба. Бо зараз дозбираємо валізу і вже будемо далі завершувати всі домові роботи. Все, в нас вже наступив вечір, дуже втомлені. Ось вже майже все зібрали, ну валізи вже заповнені, тільки там трішки по косметиці залишилось щось такого. Ось зараз будемо вже лягати спати, тому що завтра дуже рано вставати. На місце ми приїдемо, приїдемо десь у третій годині. Їдемо ми завтра у гори. Буде, сподіваюсь, буде дуже цікава поїздочка. Дуже натхнення, в натхненні на якісь пригоди нові. Ось. Ну, якось так. Все, будемо лягати спати. З вами вже буду прощатися. Всім Щастя, здоров'я. О, тости мої ще, один тост доготовився. Спрацював тостер на фоні. Ось, всього найкращого, мирної ночі сьогодні всім бажаю. І пригод. На добраніч.